Оцінюю роботи, на які намагалась влаштуватися. Друга частина.
На.
Бариста в кав'ярню. Мені здалося, що це цікава та прикольна робота, плюс можна необмеженій кількості пити каву, одні плюси, але мені так і не відповіли.
Ніколи
Ніколи не зрозумію роботодавців, які спочатку викладають якісь вакансії, але потім ніяк не реагують на твої повідомлення.
Консультант.
Консультант Oriflame. Так, я знаю, що ви бачите зараз на екрані купу тексту, який виглядає так, ніби я маю стати бізнесвумен за півгодини і заробляти п'ять тисяч доларів на місяць, але по факту ви там знайдете слово Oriflame, яке розшифрує всю ситуацію. І прикол в тому, що Oriflame та норм, і косметика прикольна є, і парфуми класні, але, блін, ніколи не зрозумію їх маркетингову стратегію.
І Оце от
Прийти до незнайомої людини в особисті повідомлення, доковирятися до неї, щоб вона стала мільйонером. Ну, місія, не іначе.
менеджер
Менеджер інтернет-магазину також звучала як прикольна, цікава та легка досить робота, але мені знову не відповіли. Бляха-муха, люди, що з вами не так? Ну не подобається резюме, ну воно, якщо навіть гамно, ну напиши мені, що не підходить. Чи у вас пальці відваляться, чи що, зробити масову розсилку кандидатам, які вам не підійшли, і написати: вибачте, не підходить, не актуально, не потрібно, шукайте іншу роботу. Чому люди мають дивитись на ці дві галочки і гадати вам ок, чи ви вмерли? Коротше, поважайте людей, і будуть вони поважати вас. А про свої крінжові співбесіди напишіть в коментарі.